Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене в цей морозний зимній день. Сьогодні п'яте грудня. Я запрошую вас на коротеньку прогулянку по моєму засніженому саду. Сніг лежить уже неділь дві. Він і потоптаний моїми улюбленцями домашніми. В цьому році якось так ненароком випав сніг неочікувано. Навіть не встигли е- хризантеми зрізати. Ну, то не страшно, звичайно. Ну, ось перед вами лавочка і кофейний столик. Столик для кави. Наші ялиці стоять уже без снігу. Вова струсив. Я кажу, не струшуй, так гарно. Він каже, їм дуже важко тримати їх, цей сніг, цю тяжесть. І ми, я згодилася, згодилася. Він пострушував, вони більш-менш рівні тепер стоять. Ну, ось під снігу виглядають листочки бадану. Вони зелені, але примерзші такі. Все-таки мороз у нас мінус сім вранці був. Отут такі горбочки, це молоденька гортензія прикрита. Ну, от так виглядає сад п'ятого грудня. Давайте пройдемо на той бік будинку, подивимося, як там. Отак виглядає поріг із нашим імпровізованим букетом із гортензії. Що показує термометр? Давайте подивимося. А термометр показує мінус один градус. Мінус один градус нібито й небагато морозу. Але все-таки вітер. А з вітром мороз завжди сильніший. Давайте подивимося, що там у нас жужить. А у нас тут жужить імпровізована мастерська.
Ось ви бачите в процесі створення нового шедевру. Шедевр цей називається вулик. Давайте подивимося, як він виглядає, цей вулик. Володимир Васильович, ви нам дозволите подивитися на цю красу? Ну, ось так виглядає лоток. Льоток, вірніше. А отут така заглибина. Стінка буде подвійна і всередині буде стояти пінопласт. Ну, а потім буде ще дерев'яна стінка. Ну, ось уже заготовочка, я бачу, дошка стоїть. От з таких дощок. Ну, от такий у нас буде новий вулик. Ці вулики називаються лежаки на двадцять рамок. Єдине, в мене тут є дуже великий сумнів, але побачимо, як воно буде далі. Отже, зима – це час для підготовки до літа. І от ми готуємося таким чином. Що у нас далі? Подивимося наші троянди. Ільза Крун Суперіор перша. Ось вона стоїть. Далі у нас Помпонелла і Лагунна. А тут красуня наша туйка. От з цієї туйки не струсили сніжок, то гілки в неї такі розлогі. Що там далі в садочку? А в садочку горобці. Горобці полуднували. Ну, я вас не буду чіпати, не бійтеся. Але ж як вони неакуратно їдять. Подивіться, що вони понатворили. Вони викидують більші кусочки зерняток прямо на землю. Ай-яй-яй. Ну, що ж це ви таке оце поробили? Так, мабуть, треба якийсь інший корм їм ложити. Мабуть, він за них, для них завеликий. Ох ви, горобці, горобці. І що тепер буде? Оце все буде на землі лежать. Ну, тфуліганьо. От скільки їх, бачите, фур, полетіли. Перебирають, перебирають зерно, то їм видно велике для дзюбики, а подовбати його вони не вміють чи не хочуть. Ну, в общем, ось понакидували повно.
Ну, ось наші чайові набори. Чебрець, чебрець, зелена рослина взимку. А там далі бересклет. Бересклет, правда, це не чайовий набір, ну, тим паче, зелененький, гарненький стоїть. І ось красуня Ньюдаун троянда. Ну, ось красуня Ліра. Що, красуня? На дворі холодно, да? Ти так уважно дивишся, що ти там бачиш? Щось бачить, мабуть, котик десь. Тож, дорогі друзі, сонце низько над горизонтом. Хочеться спілкуватися з вами і водночас тривожно на душі, адже зараз по всій Україні повітряна тривога. Отак. Буває, і в сні страшному не приснилось би, а наяву таке вже є. Тож, дорогі друзі, всім вам бажаю, перш за все, відбою цієї повітряної тривоги. Нехай цей день закінчиться мирно, всі будуть здорові. Бажаю всім, перш за все, найшвидшої перемоги, здоров'я. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.